Ви плануєте встановити автоматику на ваші розпашні ворота. З особистого досвіду підкажу вам, що доцільно буде звернутися до спеціалістів. Чому? У вас можуть бути металеві стовпчики, широкі муровані стовпчики. У вас різна ширина проєму, різні ворота, різна товщина профілю, і саме спеціаліст вам підбере конкретну модель з конкретним ходом штока, з конкретною потужністю мотора, з конкретним вітровим навантаженням. Сьогодні у нас на огляді дуже популярна на нашому ринку модель автоматики італійської Segment MT 500. Дана модель дуже гарно себе зарекомендувала з точки зору надійності безпосередньо приводів, ходової гайки, штоку та мотору, і редуктору в тому числі. І плати керування, яка стабільно працює за будь-яких умов. Мороз, сніг, дощ, неважливо. Все буде працювати, як ви налаштували. Просто подивіться на якість цього виконання. Все дуже гарно пофарбовано, зносостійкий корпус і зазори взагалі міліметрові. Нічого ніде не стирчить. Все відчувається дуже надійно. Вони насправді дуже важкенькі. Ми сьогодні її розберемо, щоб подивитись, що у нас всередині. Розкажемо про основні функції плати керування і розкажемо, на які ворота вона підійде. Перше і найголовніше питання, яке ви можете задати, чи потрібна мені саме ця модель. Якщо у вас ворота з металевими стовпчиками до 5 метрів чистого проєму, дана модель підійде. Якщо у вас ворота до 4,5 метрів і муровані широкі стовпчики, дана модель підійде. Для чого береться подовжений шток? В порівнянні з 400 та 300 моделями в максимально витягнутому стані тут шток 135 см. Якщо у вас воротина, наприклад, 2,20 одна, то у вас шток перекриє половину воротини і автоматиці просто буде банально легше тримати ваші ворота при вітровому навантаженні, тому що рычаг більше і їй від цього легше. Їй легше відкривати, їй легше тримати вітер. Основна проблема, як це дивно не здавалось би, саме для розпашної автоматики – це вітер. Це навіть не вага ваших воріт, саме вітер. По вазі воріт, навіть з мого досвіду, найважчі ворота – це ковані з багатьма елементами, там де багато металу. Ця автоматика тримає їх інерцію взагалі без проблем. А от вітер, коли вона відчиняється або зачиняється, іде найбільше навантаження, коли йдуть пориви вітру, вони нестабільні, тобто постійно рухають ваші ворота. І дана автоматика це все продавлює. Тому підбирається довший шток для того, щоб далі зачепитись, і вашій автоматиці було легше відкривати, відповідно, менше зношуватись. Тому кожна модель автоматики підбирається індивідуально під кожні ворота.
Саме дані італійські моделі, вони дуже популярні на нашому ринку. Якщо в майбутньому виникнуть якісь там проблеми, хтось, бували випадки, зачепив автоматику, вона зламалась. На них є дуже багато запчастин на ринку, є нові плати керування, якщо у когось там щось сталося. Насправді бувають навіть випадки, коли у блоці керування роблять отвори для того, щоб протягнути кабель, кабель живлення на фотоелементи розводку, розводку на мотори, і отвір роблять великим, і туди може забігти якась мишка, може залізти слимачок, і банально із-за цього плата згорає. Всі запчастини є в наявності. Якщо треба щось обслуговувати, для цього є сервісний центр, який знаходиться в Україні, офіційне представництво. Тому саме дана автоматика надійна в експлуатації і має післяпродажне обслуговування, якщо у вас буде в цьому потреба. Даний блок керування – це оригінальна італійська плата, як її задумав завод-виробник. По правді кажучи, порівнянні навіть з більш дорогими моделями в плані відхилень роботи воротин, він працює дуже стабільно. Мінімальні відхилення, які непомітні оку. До речі, в блоці керування завжди будуть пульти. Це коли ви нову автоматику отримуєте, пульти завжди в блоці керування. Запаяний весь цей пакет, звісно, я це все розпакував, але пакет буде запаяний і тут будуть пульти. Пульти можуть змінюватись, але в даній комплектації ось такі. Новенькі пульти сегменту. Ось такі клемники, куди ви будете під'єднувати фотоелементи, всі додаткові модулі. Дуже зручно. Вставили кабель, закрутили і вставили в плату. Якщо вам треба щось від'єднати, просто дістали. Ось просто продемонструю. Це стандартні клемники на автоматиці, будь-які. Ось. Вставили кабель, треба щось дістати, вийняли. Плата керування. Дана плата керування має дуже широкий діапазон налаштувань. По правді кажучи, я б назвав це одна із стабільніших плат керування на розпашну автоматику. Налаштовується дуже легко. Треба записати пульт, натиснули кнопку код, натиснули кнопку на пульті і пульт записаний. Треба режим хвіртки, натиснули два рази кнопку код, натиснули іншу кнопку на пульті, лампочка блимає, потухла, пульт записаний. Що може бути простіше? Треба налаштувати нашу автоматику, щоб кожна воротина відкривалась індивідуально. Затиснули Time 1, Time 2, Лампочка загорілась, тримаєте тайм 1, воротина рухається, потім тримаєте тайм 2, друга воротина рухається. Натиснули ще два рази, вона запам'ятала час роботи клеми і відповідно наступні цикли працюють так, як ви налаштували. Регулюється потужність двигуна, автозакриття та регулюється безпосередньо затримка між створками, тому що є завжди одна головна створка, яка прижимає іншу, і затримку між цим завжди треба регулювати. Також є режим більш складного налаштування, якщо у вас якісь індивідуальні моменти, є інший режим, натиснули, трошки по-іншому він налаштовується, це все є в інструкції, або кожен менеджер наш вам вже індивідуально підкаже. Але це буває дуже рідко у випадках, коли якась дуже індивідуальна ситуація. І особливо мені подобається, що тут все організовано на чіпі. Чіп – це сучасне рішення. Чому? Тому що із моєї практики, якщо все організовано банально на таймерах, воно працює, я би сказав, не так коректно, як хотілося б. Чіп, він завжди контролює, при кожному запуску програма запустилась і вона циклічно працює, контролюючи кожен процес. Процес роботи фотоелементів, сигнальної лампи, всіх інших елементів зовнішніх модулів, які ви під'єднали. Вона кожну секунду програма оновлює і контролює всю роботу автоматики. Це дозволяє кожній воротині працювати стабільно і саме так, як ви її налаштували, а не так, як їй захотілося. Тому плата дуже стабільна, тому що все на сучасних компонентах, на SMD-компонентах, вони більш надійніші, ніж резистори ось такі в палець. І всі режими налаштування, налаштування роботи двигунів, всі регулювання, все тут присутнє, все як ви собі уявляєте. Розберемо наш привод. Ходу цього штока дійсно вистачає на дуже сумнівні якісь моменти, коли дуже широкий стовпчик, коли треба підігнати під якісь ворота, щоб вона трошки далі їх відкривала, був ширший кут відкриття. Дана автоматика мені як менеджеру завжди допомагала вирішувати особливі запити клієнтів. Розберемо наш мотор. Тут звичайний шестигранник. Там буде трошки магія монтажу, тому що це не самий цікавий для вас процес. Я її не кожен день розбираю, декілька разів був на презентаціях.
Це ми зараз знімаємо корпус. От в процесі розбору відчувається, що корпус зроблений, ну, прям дуже з якісного металу. Зазори взагалі мінімальні. Хтось каже, чому ти не користуєшся викруткою? Ну, мені так подобається. Тріщітка – це, я люблю насправді цей звук. Насправді шпильки дуже тут довгі. Я думав, що цей процес буде трошки швидше. Підгонка корпусу дуже точна, що треба трошки навіть викруткою, щоб воно дало нам зняти весь механізм. Ось що ми бачимо. Ось так працює, до речі, механізм розблокування. Це ексцентрик. Коли ми крутимо ось цей вал, ексцентрик зміщує шестерню, відсовуючи її безпосередньо від мотора. Як бачите, шестерня тут іде латунна, все на підшипниках, тут підшипник, тут підшипник і тут ходова гайка, там також підшипник. Черв'ячний редуктор. Обертаючи даний вал, отут в штоці є нарізи. За рахунок того, що вал обертається, ось так трошки продемонструю. За рахунок того, що вал обертається, наш шток заїжджає або виїжджає. Насправді, я не такий майстер розборів, але я люблю цей запах літолу і всіх інших оцих моментів. Щось відкручувати, розбирати. Ось це ексцентрик. Ми коли його вставляємо, як він там під'єднується, коли він обертається, перепрошую, притискається ось тут механізм. Коли ця кнопочка притискається, то припиняється зачеплення шестерні і валу. Там такий шплінт стоїть, він здвигається, і вал не має зчеплення з шестернею, тому ваші ворота можна відкривати буде вручну. Коли ми знову цей ексцентрик, оп, кнопочка ця вискочила, і все, тепер працює в режимі автоматичному. Зараз трошки витру руки від цього змащування, але цей запах.
Хочу ще вам продемонструвати мотор. Ось так він виглядає. Ось тут обмотки. Мотор безщіточний. І ось наш редуктор. Також, що хотів би зазначити, щоб ви звернули увагу на те, що вся конструкція модульна. Чому це добре? Коли іноді до вас звертається клієнт, який випадково зачепив свої ворота і відламалась ось ця частина, цей кронштейн, або цей кронштейн, або зламався ось тут корпус, завжди є можливість просто замовити окрему деталь. Тут корпус окремо. Мотори рідко десь потрапляють під удар, але саме ось ці деталі, ось ця деталь або ось ця, вони іноді бувають випадки, коли, чіпляючи ворота, ламається безпосередньо корпус. І можна просто дозамовити корпус цей, корпус мотора, окремо кронштейн ось цією частиною нижньою, або корпус штока. Тому це дає впевненість, що в будь-якій неприємній ситуації ви завжди знайдете рішення. І, відверто кажучи, ці деталі відносно недорогі, відносно інших моделей автоматик, де деталь може коштувати половину привода. Які ми можемо зробити висновки? Автоматика виконана якісно. Навіть розібравши корпус, видно висока якість лиття матеріалів та підгонки деталей. Редуктор металевий, можна це все побачити, працювати буде довго. Мотор безщіточний, проблем з моторами на моєму досвіді взагалі не було. Плата керування на сучасному чіпі буде працювати стабільно. Хід штоку вистачає до 5 метрів, до 4,5, якщо муровані стовпчики. Не забувайте, коли широкий стовпчик, там все набагато складніше і краще звернутися до спеціаліста. І даний виробник дуже добре представлений на нашому ринку України в тому плані, що є сервісний центр, є окремі якісь деталі, окремі компоненти у випадку неприємних ситуацій. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», наші спеціалісти підберуть вам оптимальну модель на ваші ворота. Різні штоки, різні автоматики, різні бренди, різні редуктори, різні мотори. Ми завжди підкажемо, яка саме модель підійде саме на ваші ворота.
Я насправді не такий майстер розборок, тому ви змонтуйте якось, щоб це гарно виглядало. І я замазав весь корпус, замазав руки, але руки то таке, мені навіть подобається цей запах, якісь трактора, підшипники, щось обертається, метал. Це класно. А от я трошки вимазав корпус, я думаю, ну це не страшно, наші глядачі зрозуміють.